В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки. Поради для мам у складних обставинах». Де взяти сили, як допомогти собі і дітям? Як пережити горе, щоб не травмувати дитину? Як мамі не вигоріти, якщо стрес не припиняється? Як зменшити тривожність дітей? Програма «Неньки» – це простір для вашого підбадьорення.
Світлана, ось сьогоднішню тему ми обрали наступну – допомога дитині після переїзду в іншу країну.
Багато сімей втратили дім, безпеку, були змушені залишити частину родини в Україні, виїхати за кордон. Тобто це не просто імміграція, це незапланована імміграція. Ось, і я сама як іммігрант, я зараз в Канаді працюю з родинами українськими, які теж виїхали сюди. І половина родин приїхала без тат, звичайно. Ось, і, звичайно, що діти, частина вони нормально адаптувались, по-різному, звичайно, буває, але все ж таки більшість дітей, вони дуже сумують за домом, вони сумують за татом, за друзями, за своєю школою, навіть от за своєю кімнатою чи за якоюсь їжею, яка була в Україні. І це от є така реальність, і мені б дуже хотілося донести до батьків, як вони можуть допомогти своїм дітям от в цей важкий період в іншій країні.
А взагалі, чи можна чимось допомогти в цьому дітям?
Хочу єдине зазначити, що дуже важливо, щоб всі розуміли, що дуже важко тим, хто в Україні лишився. Ось, і живе поряд з війною, дітям теж важко. Але важко і тим, хто виїхав, тобто це просто по-іншому. Не треба думати про те, що ой, ви виїхали, у вас немає ніяких проблем. Є проблеми, але вони інші. Ось, але і в тому, і в тому випадку, незалежно від того, яке рішення ми прийняли, де бути з нашими дітьми, дуже важливо розуміти, що головна потреба вашої дитини – це зв'язок з вами, зв'язок з мамою, зв'язок з татом. Тому якщо стосунки ваші будуть надійні, довірливі, якщо ви будете близькі, це буде величезною підтримкою для дитини. І, по суті, навіть для підлітків це саме головне, що нашим дітям потрібно. Оцей зв'язок від серця до серця. І, звичайно, якщо ви виїхали без тата, треба знайти якісь ритуали, через які ви будете підтримувати з ним зв'язок. Слава Богу, є інтернет, є відеозв'язок, є телефонний зв'язок. Регулярно, декілька разів на день, чи хоча б раз на день, створіть такий момент, коли ви зідзвонюєтесь з татом. Навчіть тато і дитину, я думаю, що ви, можливо, це вже все зробили за рік, да? Щоб вони переписувались якимись повідомленнями в месенджерах, щоб вони слали відяшечки, фоточки один одному. Просіть тата, якщо в нього є можливість, комунікувати з дитиною якомога частіше через інтернет, щоб він це робив. Тобто зв'язок можна підтримувати і на відстані. Ось тому пам'ятаємо, да, що ми маємо вкладати в наші стосунки з дитиною. От, наприклад, я мама, я виїхала з дитиною, і моя, моє головне завдання – це стосунки з дитиною. І також а, допомагати дитині підтримувати зв'язок з татом. Не просто переживати, що там з татом відбувається, а мати якесь спілкування, і це можливо зараз.
Світлана, багато мам зараз виїхали без тат, як ви вже тільки що теж згадували, і вони змушені працювати, так, адже треба теж заробляти на життя. І тут виникає питання, а як мамам встигати? І як знаходити ось цей час для того, щоб ці стосунки будувати і ось цей зв'язок формувати?
Да, це дуже слушне питання. Хочу сказати, от зараз ми говорили з вами про зв'язок, да, що а, він має бути міцним, надійним. І дуже важливий момент, дитина має відчувати цей зв'язок як надійний, тому що мама може думати, все, у нас все нормально. Дитина вдягнена, ходить в школу, їсить, а, там, не знаю, гуляю на вулиці, одяг є, я працюю, все, нічого більше дитині не треба, мама спокійна. А дитина може не, не відчувати цей зв'язок, тому що емоційні потреби не задов-, не задовільнюються. Ось тому думайте не про те, як ви відчуваєте ваші стосунки, а цікавтесь, як дитина відчуває стосунки. Що я чую зараз від багатьох мам? Да, дуже важко, треба вчити мову, треба працювати, нема допомоги. Діти часто приходять додому і вони там сидять в екранах, потім мама приходить, дві-три години є, щоб з дитиною спілкуватися. Що мами роблять? Вони сваряться з дітьми, ти не вивчив уроки, ти не помився, що посуд не помитий і так далі. Я розумію, що є побутові питання, які важкі для нас. Але якби ви, дорогі мами, зараз оці дві-три години, коли ви приходите додому, ви би витрачали на спілкування з дитиною доброзичливе, не чому ти не помив посуд, а давай ми разом помиємо, ти мені розкажи, як твій день пройшов. Не чому ти уроки не повчив, а розкажи мені, як у тебе в школі було, чим я можу тобі допомогти. Тобто неможливо зараз жити так, як ви жили до війни, це ми вже про це багато говорили. І друге, неможливо зараз все-все-все встигнути. Тому треба зменшувати очікування від себе, від дитини, якщо є можливість сповільнюватись. Пам'ятайте, ми вже говорили теж про це, те, що школа і навчання зараз не є суперважливими. І оцей час, який у вас є поряд з дитиною, витрачайте не на нотації, а на приємне спілкування і близькість. Чи навіть якщо у вас нема сил ні на що, зробіть з дитиною якісь базові речі, щоб тим ви могли поїсти, там, помити посуд, впадіть на диван, подивіться з ним мультики чи фільм, просто поряд, тримаючись за ручки і торкаючись один одного.
Це буде уже величезний вклад в ваші стосунки. Тому пам'ятайте про пріоритети. Якщо ви хочете знайти час на будування стосунків, а це зараз надважливо, треба розуміти, що саме головне, і цьому головному приділяти свою увагу.
Дуже дякую. Дуже дякую за пояснення, Світлана. Отже, я записав собі знову декілька пунктів. Дуже важливо бути впевненим, що дитина дійсно відчуває ось цей зв'язок. Це взагалі вже важливо по житті, але в нашій сьогоднішній темі це теж дуже важливо. Ну і нотації бажано замінити на підтримку, хоча це буває непросто, але це варто зробити заради побудови ось цього зв'язку і відносин. Виникає слушне стрічне таке питання. Ось батьки, тато чи мама, вони теж люди. Мами, вони теж, ну, ось всі ці переїзди, всі ці нові умови, виклики, пошук роботи і так далі, все це навантажує. Маму викликає в неї теж певний стрес, втомленість і так далі. І от питання таке, чи можуть батьки приховати ось свій сум, свій біль від дітей, якщо їм самим важко, і чи варто це робити?
Да, я дуже багато чую таких запитань. От нещодавно одна мама, яка приїхала сюди в Канаду, і теж, ну, важко, звичайно, всім дуже важко. І вона мені казала про те, що це було моє рішення приїхати, привезти мою родину. І зараз ми приїхали, і я відчуваю себе винною в тому, що а, так важко нам, і мені важко, але я намагаюсь тримати, утримувати в собі і е, якось, типу, такою стійкою бути, ні, у нас все буде добре, у нас все нормально, у нас нема ніяких проблем. І вона просто відчуває, що вона розвалюється на, на частини. Тому що насправді всередині дуже багато суму, дуже багато болю, якась невпевненість є. Ось, і е, ми з нею говорили про те, як допомогти собі і як е, дітям, да, про це розказувати. Пам'ятайте, будь ласка, дорогі батьки, що ваш стан, він дуже сильно впливає на дітей. І приховати це неможливо. Ви можете не говорити словами, що мені важко, що я боюсь, що я переживаю, але ваше тіло, ваш емоційний стан, він такий, як є, ви не можете його змінити. Дитина все одно це відчуває. Діти, діти нас ніби як читають як книжку. І якщо їм правду не казати про те, що з нами відбувається, вони починають вигадувати. Діти, вони егоцентричні в тому плані, що о, вони думають, що все в житті відбувається із-за них. Це пов'язано з незрілістю психіки, з тим, що дитина ще розвивається. Тобто, якщо мама напружена, з мамою щось не так, мама переживає, мабуть, щось зі мною не так, я якийсь поганий, я щось роблю не так.
І діти починають багато всього додумувати, і багато виникає проблем. Тому, якщо вам важко, говоріть про це з дитиною. Щиро кажіть, да, зараз важко, нам важко, але нічого, ми від, там, я відпочину, там, чи я поплачу, і потім все буде добре. Таке буває. Ось, тобто, з одного боку, треба правду говорити, як є. З іншого боку, треба розуміти, що, по-перше, дуже важливий ваш ресурс. І я розумію, що це супер важко, але ви маєте, знову ж таки, пам'ятати про пріоритети і пам'ятати, що пріоритет номер один для вас зараз, крім стосунків з дітьми, це ваш ресурс. Ви маєте турбуватись про себе фізично, емоційно, духовно, розумово, вкладати в себе, бо якщо цього не буде, ви просто розвалитесь на частини. І, ну, банальні речі християнам нагадую, да, що якщо ви про тіло своє не переживаєте, не піклуєтесь, то ваша душа, де вона буде жити? Тому, будь ласка, займайтесь спортом, рухайтесь, ходіть, хоч щось робіть для себе, пийте воду, спіть. Вашому тілу зараз дуже потрібна увага, щоб ви почували себе нормально і щоб ви могли допомагати вашим дітям. Ось, з іншого боку, якщо ви відчуваєте дуже сильні емоції, вам дуже-дуже важко, не треба а, от таку надмірну вагу виливати на дітей. О Боже, ми, я не знаю, ми пропадемо, я не знаю, як все буде, який жах, е, я не справляюсь. Е, оце не можна на дитину виливати. Треба знайти іншу дорослу людину. Знайдіть пастора, служителя якогось, з яким ви можете помолитися, поговорити. Подруга, батьки, чоловік, якщо хтось є, хто може вас вислухати, про це треба говорити, але не з дітьми. Також, будь ласка, звертайтесь до психологів. Зараз для українців є дуже багато безкоштовної психологічної допомоги. Вам стане легше. Не на дітей ми ці всі важкі емоції виливаємо і не придушуємо їх, тому що якщо будемо придушувати, нічого доброго не буде. Треба нести до когось. Ось, тому піклуйтесь про себе, шукайте допомогу, говоріть дітям правду, як є. Ось, і пам'ятайте, що ваш стан, він чи допомагає дитині адаптуватися, чи він буде заважати.
А що робити, якщо дитина сумує, якщо вона плаче за домівкою, за друзями і так далі? Як її підбадьорити?
Да, звичайно, що тут перша, ну, наша реакція, ми не хочемо, щоб наші діти плакали, ми не хочемо, щоб наші діти страждали, і нам зразу хочеться виправити це, показати, що ні, ну не все ж так погано, ну що ж ти так убиваєшся, да? Тобто, ну, от є щось хороше. Тобто, якщо моя дитина плаче, що я відчуваю, що я погана мама? Розумієте, отак нас навчили.
Що якщо дитина щаслива, задоволена, от тоді ти виконуєш свою роль як мама. Але насправді, якщо ваша дитина проживає якісь важкі емоції, це не про те, що ви погана мама, це про те, що дитині важко зараз, про те, що е, такі обставини зараз є, які викликають оці всі сильні емоції в дитини. Ось тому насправді, якщо ви хочете допомогти дитині побачити щось хороше навколо неї, треба дозволити дитині смуток, тугу, сльози, не бадьоритись, типу, та ні, та все добре, да життя йде далі. А навпаки, побути з дитиною, поговорити, сказати, так, я теж так сумую за нашим будинком, за своєю кімнатою, у тебе така була кімната, позгадувати, там походити по цьому будинку, якщо він для, для дитини важливий, поговорити, згадати друзів, та, так сумно, що нема зараз друзів, а пам'ятаєш, там ото був там Петро, а там Коля був, а то хто ще, а от ви таке робили, тобто поговоріть, дитині треба це прожити, хай вона поплаче, хай вона потужить. Будьте поряд. Дітям можна плакати, якщо вони плачуть біля дорослого, з допомогою, співчуттям дорослим, у ваших обіймах. Ось тому не бійтесь цього. І пам'ятайте, будь ласка, що для адаптації треба мінімум рік, якщо ви переїхали в іншу країну, щоб оце прожити цю скорботу, тим більше, що ви в таких обставинах важких переїхали, це не буде відбуватися швидко, не переживайте, не бійтесь цього. Ось, а також дуже важливо не забороняти агресію, тому що дуже багато, і те, що дуже багато батьків мені кажуть, що діти, я хочу там всіх ворогів повбивати, я там не хочу чути російську мову ніде. Дуже багато в нас це є, да, тому що ми сердимося, ми дуже злі на те, що відбувається, на, на ворога, це нормально. І дуже багато батьків, вони придушуються, вони не хочуть, щоб дитина там ні-ні-ні, там ми, ну, не треба, там це ти будеш поганим, якщо ти будеш це відчувати. Друзі мої, не забороняйте. Да, треба певні межі ставити, і якщо там дитина на когось кидається з кулаками, ви її втримуєте, да? Чи якщо дитина на вас нападає, вас хоче вдарити. Може бути таке, ви утримуєте дитину, але ви не сварите дитину за це. Якщо багато агресії, ви йдете з дитиною в ліс, берете по палці і лупите по деревах, кричите, граєте в злих котів, там, верещите, кричите, тупаєте ногами, заморожуєте лід, б'єте, б'єте лід цей е, об, об асфальт, е, топчете е, коробки чи пляшки пластикові. Тобто, якщо є агресивні імпульси, скоріше за все вони є, їх треба скидати, їх не можна забороняти. Треба знайти ситуацію, в якій дитина легально може це прожити і викинути разом з вами із себе. Ось. Тому е, пам'ятайте, да, що плакати можна, треба, нічого страшного в цьому нема. Агресію викидаємо в іграх, не забороняємо.
І пам'ятаємо, що оця адаптація, коли все нове, коли все не так, це забирає фізичні і психічні сили. Тому дітям важче слухатись, вони не хочуть вчитися, вони сидять у гаджетах, тобто це робота, яку дуже важко робити, і це може бути. Ось тому не забороняйте ці сильні емоції, будьте поряд з дитиною, і коли дитина проживе ці складні емоції, тоді вона зможе підняти голову і побачити, о, а тут щось хороше теж є, щось нове в моє життя прийшло. І вона може включитись в позитив. Тобто спочатку ми маємо прожити важкі емоції, тоді ми зможемо адаптуватися і побачити світ навколо.
Ось мама виїхала з дітьми, наприклад, за кордон. Дитина не має взагалі ні знайомих, ні друзів, все нове, нова атмосфера, дім, можливо, двір і так далі. І виникає питання для мами, як знайти друзів для своєї дитини і взагалі, як їх чимось зацікавити.
Ми батьки, у нас лідуюча роль, і ми маємо створювати контексти, створювати оточення для дитини. Дитина сама це не зможе зробити. Тобто ми маємо попіклуватися про це. І тут, звичайно, для християн, ну, я просто бачу, наскільки легше, коли ти приїжджаєш в іншу країну, в інше місто, і ти зна- зразу знаходиш церкву. Тобто церков дуже багато різних по всьому світі, і віруючі люди по різних країнах, вони дуже сильно відкриті до допомоги українцям. Ось, і це величезна, величезна підтримка. Зразу хочу сказати, що шукайте ту церкву, де буде цікаво вашим дітям. Не, не де вам буде суперкомфортно і все так, як ви хочете. Слідкуйте за тим, щоб у церкві було дитяче служіння хороше і молодіжне служіння. Щоб діти могли зразу, тобто це щоденно недільна школа, що, не щоденно, щотижнева недільна школа, щотижнева якісь зустрічі молодіжні. Це дуже важливо, так? Шукайте це. Далі. Шукайте, де зайнятися спортом. А, спорт теж це така можливість а, весь час стабільно зустрічатися з одною тою самою групою людей, створювати стосунки, дружити, щось робити разом. Ось, тому шукайте, які є можливості. Разом з дитиною пробуйте те, інше. Ось це оте ком'юніті, яке ви маєте будувати. Ось, звичайно, що треба, як тільки у вас з'являється ресурс, і у дітей з'являється ресурс, тож мені одна мама розказувала, каже, шість місяців вони живуть тут в Канаді, вона каже, ой, у мене оце син почав казати, мама, щось мені не вистачає друзів. То він так сидів, все нормально було, що мам, ой, нема друзів, ой, я переживаю. І мама така зразу затривожилась. Насправді це дуже хороший знак, якщо дитина каже, ой, щось мені друзі потрібні. Це говорить про те, що дитина трошки адаптувалась, розслабилась, і вона вже може думати не про виживання, а про те, що з кимось хочеться погратися. Прекрасно, знайомтесь з людьми, ходіть на зустрічі іммігрантів, дізнайтесь, які е, є можливості бути волонтерами, де які заходи для дітей проходять. Скрізь є дуже багато різних можливостей. Звичайно, що тут потрібна мова, треба вчити мову, ось, але робіть крок, виходьте із дому, да, і шукайте, де ви можете спілкуватися з людьми. Дуже раджу особисто знати вчителів і вихователів в школах і в садочках, куди ходять ваші діти. Будуйте стосунки з вчителями, з вихователями. Ось для того, щоб краще розуміти, як дитині допомагати, тому що якщо ви з учителем особисто спілкуєтесь, він може більше розказати, що в класі відбувається, які проблеми є, над чим можна попрацювати. Ви можете зі свого боку попросити про якусь допомогу. Тому спілкуйтеся. Ось, старайтесь бути поруч із дітьми, заходити от в їх інтереси. В багатьох школах в Європі і в Америці є можливість мамам бути волонтерами прямо в школі. Тобто можна там допомагати зі сніданками якимось, брати участь у якихось заходах. Приходьте до цього, приєднуйтесь, це буде допомагати дитині краще адаптуватися. Якщо ви можете подорожувати, якщо ви можете на якісь екскурсії їздити, я знаю, що таке роблять дуже для наших українців по всьому світі, робіть це. Ось. І, звичайно, що дуже важливо, що буде допомагати дитині бути стабільним, ми про це вже трошки говорили в інших передачах, що має бути чіткий розпорядок дня, мають бути ритуали. І от в цих ритуалах, коли ви спілкуєтесь перед відходом до сну, ви можете з дитиною обговорити, що відбувається в твоєму житті, з ким ти дружиш, що виходить, що не виходить, які бувають ситуації. Запросити його, а давай ми спробуємо там на якийсь спорт піти, чи перевіримо якусь нову церкву. Тобто це теж дуже важливо, щоб ви брали на себе відповідальність створювати оці контексти.
До наступних зустрічей в програмі «Неньки». Дякую вам, Світлана.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу радіо ет світле крапка орг або на наш телеграм або вайбер за номером нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят вісім сорок чотири дванадцять чи на скайп Світле Радіо.